Ну і з ранніх віршів, коли я ще був молодим поетом, вірш називається «Осінні пси Карпат». Так пізніше вже е- на самому фіналі тисяч, століття і тисячоліття я назвав першу книжку свого вибраного. Іду, немов траву чиюсь толочу некошену, не запах і не зойк з гущавини. Та озирнутись хочу, поглянути на слід, бодай разок. Не видно сліду, не крадуться тіні, ніхто не скочить і по рукоять. Але я знаю, є ще пси осінні, вони мене почули і не сплять, не виють, не печуть небесні схили, отари не женуть, то відійшло, верхи їх відпустили й побіліли, вже був мороз, вже вкуталось село, вже все забуто, згризено в гонитві, а що на споді чорне і круте, аж крутить листям буковим на вітрі, аж менша псота кумельгом іде, їх спини жовті, їх зіниці білі, їх лапи відігріті у золі, їх газди мокрі в тихому похміллі, їх зорі вічні, їх газдині злі. А ти йдеш, печаль чиюсь толочиш, в ногах чиїхось часом, як щеня, заскімлиш, часом озирнутись хочеш, немов би хтось тебе наздоганя.